Приходить Різдво, ми знаємо, що треба йти в колідники. Приходить Різдво, ми це нікому не дзвониш, не кажеш, що ти маєш йти, ти не маєш йти. Приходить Різдво, ми знаємо, що ми повинні зібратися, ми повинні піти до церкви, повинні піти колядувати. Біля церкви спочатку, потім на присілки.
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати.
Колядники ходять, колядувати ходили. Ці традиції ще започаткувалися з часів язичництва у нас.
Бо колідочка – це Божі слова, є українська рідная мова. Ми коліднички чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо, а Ісус Христос голосу чує.
У нас є у партії музикант Береза та дяк у нас. Він в церкві дякує, називається Петро і Березує. І Береза подає перший голос. Мається на увазі, він знає саме дужче від нас усіх традицій. Коляди всі знають на пам'ять. Він має з собою носить хрест, звичайний хрест, який протягом року знаходиться в церкві. Під час коляди беруть його із церкви і ходять між люди, між хати і прославляють Ісуса Христа.
Варточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. Скрипочка й грає, Христу співаймо, та заспіваймо гори долині, що веселіси всі полонині.
Ну, є село, і у нас є 9 таких партій. Кожен гурт знає, яку межу, яку територію вони мають обійти. Колись не було так багато, було, може, одна-дві партії на село, і обходили ціле село. Ходять в кожну хату, не обминають ні одної хати, навіть там, де немає, ніхто не живе, для того, щоб відновився той дух християнства і щоб просто прославити Ісуса Христа.
Та дай вам Боже, вівці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові. Ми ж ходили і колідували, дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я, дай Боже. Колідували та й питали, дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я, дай Боже. Допиталися і до цього дому, дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я, дай Боже. До цього дому і гречного пана, дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я, дай Боже. Гречного пана, пана Василя, дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я, дай Боже. Ми дякуємо Господу Богу, та й цьому газді вашому дому. Ми дякуємо Господу Богу, та й цій газдині вашому дому. Ми дякуємо Господу Богу, та й вашим дітям, вашому дому. Бувай цим газдам, вивці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Холодно, холодно, але душа гріє.
Винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступаю, давні звичаї не покидаю, не покидаю, не мут кидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос щороку чути.